Добрий вечір, шановні друзі. Четвер, 13 жовтня. Олексій Кучеренко з вами про політику без політики. Будемо не про політику, а про температури поговоримо. Бо я так розумію, майже вся країна обговорює там плюс 16, плюс 18, що вчора пообіцяв прем'єр на засіданні уряду, коли там, і що це означає взагалі, і чи це нормально, чи ні. Тут люди обурюються, як так, все ж було нормально, чудово готувалося до зими, зараз щось знижується. Ну давайте, тут ніякої там нагнічування ситуації бути не може. Просто я неодноразово вам казав і в своїх передачах, і в інших, що я, на відміну від деяких валідольних експертів, я все ж таки вважаю за доцільне говорити правду для того, щоб заздалегідь готувати людей. Ну, давайте про температури в оселях просто банально поговоримо. По-перше, у нас у кожного є свій досвід, і я переконаний, маса українців знає, коли в них в квартирах навіть не було воєнних дій, нічого не було, і так вони скаржилися, що у них було і плюс 16, і плюс 14, і 12. Ну, давайте розбиратися, від чого це залежить. Ну, безумовно, це залежить в першу чергу від того, що являє собою ваша квартира, наскільки там з вікнами у вас нормально, і стінками. Ви розумієте самі, де втрачається тепло, де продуває, де там. І це дуже суттєвий фактор, безумовно, чи встигнете ви щось зробити, чи ні. Ну, сподіваюся, що все ж таки останніми роками місцева влада разом з мешканцями все робила, щоб цих втрат тепла не було. Бо від цього залежить в першу чергу температура в квартирах. До речі, одразу хочу звернути і вашу увагу, і увагу пана прем'єра. Завдяки потужним реформам таке поняття, як взагалі опалення, це центральне опалення, воно відійшло, воно зараз незаконно. Просто в ході реформ нам з вами вже ніхто не надає послугу з опалення, розумієте, а нам надають послугу з постачання теплової енергії. Тобто нам щось зобов'язані, щоб в будинок зайшов теплоносій, передав нам в будинок, підкреслюю, не в квартиру, а в будинок багатоквартирний, передав нам якусь кількість тепла, і от далі вже внутрішньобудинкові системи, якщо там є СТП чи немає, чи обмінники і так далі, елеваторні вузли, вони мають розподілити це тепло в якийсь спосіб, більш-менш там рівний, там справедливий, між квартирами, але ніхто не зобов'язаний вам, нам тримати температуру от саме терміном центральне опалення. І це такий нонсенс, розумієте? З одного боку вони постачають тепло, з іншого боку є дійсно якийсь там В застарілих там інструкціях, що оця мінімальна температура в житлових оселях, яка має бути там 18-20 градусів, ну те, що хотів вчора сказати прем'єр, що буде не 18 цього року, це мінімальна, яка допускається санітарними нормами, це санітарні норми, ще раз підкреслюю, бо вони сьогодні санітарні, відірвані від житлово-комунальних, і вони нічого спільного не мають. Ще раз наголошую, що в будинку розподіляється стільки тепла, скільки теплоносій передав в будинок нам з вами. І його може бути абсолютно недостатньо для того, щоб там була мінімальна температура. Ви всі розумієте, про що я кажу, сподіваюся. Так ось, дійсно, прем'єр оголосив, що вони знижують оцю санітарну відповідним розпорядженням. До речі, я його так і не побачив, щось зараз подивлюся, з 18 до 16, але в середньому, він каже, буде 18. Ну, я хотів би бути таким самим оптимістом, як і наш шановний пан прем'єр. Єдине, я в першу чергу задав би йому питання як голові українського уряду. Дуже серйозним чином температура в оселях наших залежить від кількості тепла, яке постачається за системами центрального опалення, а кількість тепла залежить від температури теплоносія і від зовнішньої температури. Бо, наприклад, я вам поясню, якщо плюс 5 на вулиці, то температура теплоносія згідно з відповідними там ДБНами має бути, якщо не помиляюсь, там 60 градусів. 60 градусів, да, теплоносій. А от якщо мінус 40, то має бути в мережах 130 градусів. Зрозуміло, що все під великим тиском, а в будинках вже у нас має бути не нижче 95 градусів. Тобто ви розумієте, як сильно залежить от, температура в наших оселях від двох факторів. Це температура теплоносія і це температура зовнішнього повітря, які, безумовно, мають бути пов'язані, якщо труби не диряві в мережах, щоб там тиск був відповідний, і якщо дійсно спалюється нормативна кількість і обсяги палива первинного, ну, переважною більшістю це газ природній, бо всі, ну, будувалися вони системи на газу, системи центрального опалення, ну, там, де встигли перейти там в районах ТЕЦ, де може бути вугілля, тобто від вугілля буде залежати, ну, скажімо, та ж сама Дарницька ТЕЦ, хоч вона єврореконструкція, хоча вона має можливість на газу працювати. Там, де є котельні, значна частина на газу працює, хтось може там на вугіллі лишається, хто, ну, побудували нові на щепі і на трісці, і вона так само буде залежати від того, чи нормально, достатньо спалюють оцього первинного палива. Ну, ми говоримо зараз про газ. Тепер дивіться, абсолютно зрозуміло, що якби газу було з запасом, то ніхто би сьогодні не лякав пониженням температури. І тому в першу чергу я би задав пану прем'єру, що вельми шановному, одне ключове питання. Пане прем'єр, ви, ваш уряд, наш уряд український, доручали своїм розпорядженням голові НАК «Нафтогазу» пану Вітренка закачати в сховище підземні 19 мільярдів газу для стабільного сталого проходження опалювального сезону як по теплопостачанню населенню і іншим споживачам, так і по електропостачанню, бо у нас значна частина станцій і ТЕЦ може, і я думаю, буде працювати на газу, коли буде спрацьовано вугілля. Ви доручали 19 мільярдів, реально буде закачано, дай Боже, 14,5. Пане прем'єр, ставлю ключове питання. Або ви дали неправильне завдання Вітренку, або він не виконав ваше правильне завдання. Третього я не бачу. Я хочу нагадати, який шурум-бурум був в Верховній Раді, коли Вітренко разом з урядом шантажували депутатів, дайте 264 мільярди, бо буде катастрофа. Ну, депутати врешті-решт проголосували, навіть не 264, а 201, бо не треба було і 264. В результаті і 201 не дали, і фактично нічого не дали. Так от я хочу зрозуміти, хто із вас мусить, чи ви в обох, мусить відповідати за те, що не виконано оце ключове завдання по підготовці до зими. Не 19 мільярдів, а 14,5. Друге ключове завдання по підготовці до зими так само не виконано. Було планове завдання уряду накопичити 2,6 мільйони тонн вугілля на складах теплових станцій. Накопичено, і наскільки я розумію, 1,8, 1,9. Тобто так само значно, відсотків на 30 не виконане це завдання. Хто за це буде відповідати? Чому я так ретельно доповідаю вам про газ, вугілля, бо вони дуже і дуже пов'язані. Більш того, вони пов'язані із наявністю чи не наявністю Запорізької атомної станції. Бо розумієте, в чому біда? Якби вугілля було накопичено багато, і Запорізька станція працювала в балансі енергосистеми України, то менше треба було би палити, повільніше палити вугілля, бо атомні станції працювали би на повну катушку, і тоді цього вугілля, накопиченого на складах, вистачило би, ну, приблизно до лютого, може навіть і до середини лютого. Потім його могло вже не вистачати, і от тоді мав би запрацювати оцей резервний додатковий газ, приблизно 2,5 мільярди кубів, замінити вугілля на станціях, на ТЕЦ-5, на ТЕЦ-6, на Харківський ТЕЦ, на ваших ТЕЦках, на всьому, розумієте? Міняє газ вугілля, заміщує вугілля, і ми спокійно дозимовуємо, хоча палимо дуже дорогий газ, хоча, як на мене, він не має бути дорогим, він не має бути імпортним, бо Україна сама мала би видобувати Укргазвидобування, це дочірня компанія НАК «Нафтогазу», 20 мільярдів кубів. І ще 5 мали би видобувати приватні компанії. Всього 25. Це фактично зараз повністю би закрило баланс. У нас би не було жодного ризику. На превеликий жаль, видобуває Укргазвидобування завдяки своїм авантюрним керівникам, про які я не можу жодного нормального слова сказати, Коболєву і Вітренко, видобуває 13,5 мільярдів, а не 20. Мінус 6,5 мільярдів. Ніхто за це не поніс жодного відповідальності. Більш того, Коболєв працював як при старій владі, так і при новій. Вітренко як працював при старій, так і при новій. І ще зараз ходить гоголем і розповідає, що треба на щепу переходити, треба ковдри купувати, треба утеплюватись. І розповідає про свій чудовий досвід в своєму приватному будинку, що в нього є дизель-генератор, в нього є повний запас там соляри, в нього є альтернативний там резервний котел на дровах, на пелетах, і в нього є запаси дров і пелет. Ми раді за Юрія Юрійовича Вітренка. Як від цього стає легше нам з вами в містах, в селах, там, де, ну, переважна більшість звикла і дійсно це зручно, це органічно опалюватись газом, якого мало би видобувати Україна достатньо. Оце ключове питання, від відповіді на яке, точно вам гарантую, не йде влада, особливо після опалювального сезону, в якому, на жаль, незважаючи на обіцянки прем'єра, може бути, на жаль, і не мінус, і не плюс 16, а може бути і плюс 10, розумієте? І не середня 18, а може бути набагато важче. Бо є фактори, які ви всі розумієте. Є воєнний фактор, ракетні удари. І ви чудово розумієте, якщо ракета таки поцілить кудись в вузол такий ключовий, якоїсь ТЕЦки, починаючи з Києва, то зрозуміло, що там чверть міста буде без тепла. І скільки піде часу на ремонт? Ну, важко сказати, залежить не від нас. Я розумію, що там дійсно можуть бути за рахунок перекидки, там перемички, можуть теплоносії з інших станцій спрямовувати, але це не така гнучка система в теплопостачанні, як, скажімо, в електропостачанні, де, по суті справи, станція з Західної України може фізично годувати там центральну Україну. Тут це локальні ці речі, і вони дуже технічно, ну, не такі універсальні, як електрика. Тобто військовий цей ризик, ракетні удари, відповідно ПВО, і від якого ми всі розуміємо, наскільки нам потрібно це ПВО, і як від ПВО буде залежати температура в наших оселях. Відповідно, це, безумовно, і температура за бортом, тобто яка буде погода, яка зима буде, і тут різні прогнози. На жаль, чи на щастя, Укргідрометео, він чітко сказав пан, як він, Куйбіда, Ну, ви зрозуміли, вилетіло прізвище з голови, який зазначив: ви знаєте, ми далі, ніж на місяць, прогнозувати сьогодні не здатні. Сказав чесно, тому ніхто зараз не знає, розумієте, яка буде температура, але зрозуміло, молимося, щоб вона була, ну, доволі теплою зима, ще Бог милував останні роки, дійсно таке було в Україні. Далі. Наступний крок – це наявність газу в сховищах, якого вже зараз, я кажу, не, ну, під зав'язку, розумієте, під зав'язку, і дуже залежить від того, яким буде баланс паливно-енергетичний, вугілля коли закінчиться, коли газ треба буде запускати на станції, щоб не лишитися без світла. І всі ці речі дуже і дуже щільно пов'язані. Безумовно, це пов'язано і, ви знаєте, така побутова ситуація, коли в нас тепло, холодно в оселі, немає температури, що ми робимо? Якщо особливо мама, якщо в неї дитина хворіє або мерзне, мама буде вмикати обігрівач. Але зрозуміло, що якщо це старі будинки багатоквартирні, то там системи внутрішньої мережі, вони в зрозумілому стані. І якщо всі мами в будинку увімкнуть ці електрообігрівачі, які дуже потужність велику беруть, то є великі ризики, що виб'є або щиток згорить, або трансформатор, на трансформаторних подстанціях буде така ж сама проблема. Тобто і тут фактор ризику дуже великий, який, як на мене, влада не допрацьовує поки що, ну, для того, щоб примушувати, переконувати українців чітко розуміти свої ліміти, для того, щоб не лишити себе і сусідів без світла. Я вам скажу по секрету, що я передбачаю, ми з фахівцями вчора дискутували багато, з колишніми міністрами енергетики, міністрами ЖКГ, що дійсно є ризик того, що і газу нам буде не вистачати. Розумієте? І тоді будуть певні віялові відключення газу, про що ніхто зараз не говорить, але якщо його фізично тиску немає, а це залежить від двох факторів, це наявність в сховищах і це наявність його в трубі транзитній, про яку сьогодні чітко зазначив наш президент, що є ризик, що ці божевільні країна терористів будуть лупашити і по газовій трубі. Самі, як він дослівно сказав, самі в себе щось підірвуть, а потім будуть бити по ГТС. До речі, ставлячи і шантажуючи Європу, і шантажуючи, примушуючи її включити і брати газ по Північному потоку 2 замість української ГТС. А якщо українська ГТС без тиску, то дуже вона по-іншому себе веде. Ми це проходили і в 9-му році, і в 14-му роках, коли просто не так легко фізично газ, навіть якщо він буде на західному кордоні в сховищах, доставити в інші регіони. Розумієте? Там своя фізика процесу, своя газодинаміка, і все це не дуже просто. До чого я веду? Я не хочу лякати, я просто хочу, щоб ми всі зрозуміли, Що буде такі моменти, коли буде зрозуміло, що не буде 16, не буде 18, і це один Господь Бог, вибачте, знає, прости Господі, яка буде температура, залежить від багатьох факторів. І дуже прошу вас мати якийсь альтернативний варіант. Я розумію, що ви зараз скажете, що він там верзе, який альтернативний варіант, але краще його мати. Він мусить бути варіант Б. Про що це за варіант, ми ще поговоримо. Бо, скажімо, мер Львова вважає, що це буржуйки, розумієте, в кожному під'їзді, в кожному підвалі. Ну, не знаю, буржуйка, скільки вона там, скільки навколо неї можна людей зібрати, щоб вони там обігрілися. Хоча, навіть якщо буржуйка з дровами, які мають бути за нормальною ціною, до речі, не за спекулятивною ціною, за нормальною ціною, якщо вона буде обогрівати підвал і під'їзд, то там як мінімум труби не позамерзають, розумієте, якщо вже там катастрофічна аварія. Що в інших містах пропонується, теж важкувато сказати, може виручить ця тріска, щепа, хоча вона не закроє все місто ні в Житомирі, там, ні в інших містах, там, ні в Кам'янець-Подільському, навіть там, де реалізували ці проекти, може готувати місця суспільного обогріву, скажімо, на базі школ або інших там суспільних закладів, і їх на альтернативному виді палива ставити там котли, які би могли мати можливість обігріти значну кількість людей. Ну, будемо ще говорити на засіданнях штабу нашого по підготовці до зими, будемо ще говорити з фахівцями, будемо пропонувати вам оцей альтернативний варіант Б. Слава Україні! Не знаю, заспокоїв вам вас чи ні, але ще раз, головне не впадати в паніку, мозок мусить працювати, все буде добре, ми переможемо. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.